Чувачі. Ти задержала, давай ще раз. Чувачі. Чувачі. Блін. Я считаю.
Добре, считай.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Я йду искать. Я йду шукати Вову і буду надіятися, що я його не знайду. Та я знайду Вову. Вова слабенько, хватить. Тут Вови нема. Там тоже. Блін, де Вова? Якщо що, ребята, то у нас є всяка тут музика, бо біля нас багато людей, і вони всі теж слухають музику. А, Вова, ти тут! Вова, я тебе знайшла! Ей, Вова, ти що? Ребята, Вови ніде нема. Вова, я тебе знайшла! Та Вова! Вова, ти де? А! Вова, це не смішно. Ей, Вова! Короче, ребята, мені стало страшно, я побачила Вову, я йду до нього трататакати, я надіюсь, що він мене не побачить, біжим. Я біжу до нього трататакати. Тра-та-та, Вова, Вова, вилазь! Вова, як ти тут появився?
Просто. Ну добре, ти не нічого.
Дальше ти.
Хм, зараз ми Маргариту налякаємо.
Ребята, я біжу, Вова там считає. Біжим за це дерево. За якийсь тост, за це. Вова считає. Отам він. Странно, де Вова? Привіт! Вова! Як ти тут появився? Ти ж був там. Ладно, я йду считати. Ребята, я тупо не знаю, що з Вовою сталося. Він просто втікає. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Я йду искать. Вови знов ніде не видно. Ніде. Я надіюсь, що він, він більш так е, іщезати не буде, бо мені реально страшно. Ребята, если вы знаете, що з ним, напишіть, пожалуйста, в комментариях. Йдемо шукати Вову. Ой!
Блін, Вова знов исчез. Вови нема. Вовін. Блін, Вова знов исчез. Вовін. Та блін, Вова. Вовін, блін. А. Я підходжу до того місця, Вови знов нема. Во, Вова. Я йду до того місця. Нема. Вова! Вови знов тут нема. Ну мені блін, ну Вова! Він там. Блін. Та Вова! Вова! Вова, не підходь до мене, Вова, будь ласка! Вов, навчи мене так.
Ні.
Ну блін, а як ти так робиш? Ти був там, тепер тут. Був там, тепер тут. Як? Та блін, а як? Если ви знаєте, як це происходит, пожалуйста, напишіть в коментарях. Я тупо не понимаю, як він це робить. Та блін, Вова!
Продолжение следует.
Пока-пока!